Я YouTube. З вами Double Dee, і це вже третій епізод по грі Little Nightmares. Коли я запускав, зараз я поставив на паузу, в принципі, знайшов вкладку убори. У нас відкритий один, я не знаю. Якщо хтось знає, як їх відкривати, в принципі, змінювати, напишіть в коментарях, будь ласка. Ми зупинились з вами на моменті оцієї дошки. Зараз будемо розбиратися взагалі, що з нею робити. Я так поняв, нам треба знайти частини фігур. Одна вон зверху знаходиться. Але її треба якось достати. Ладно, будемо шукати. І що в нас тут? Чорно збоку нам ще переставляти треба буде, окей. На стіл можна залізти. Ага. Одна знизу. Це у нас... Ні, це не знизу, це зліва, зліва на горі. Це оця. Тебе я можу тепер залізти на, на, на цей стіл? Ні. Так, що у нас в ящиках? Може щось бути? Так, на ящики я не можу залазити. Окей, тут ж я більш нічого не пропустив. Наче ні, давайте назад тоді. А, може я цю зможу зняти ще. А, зараз зробимо трошки. Ні-ні-ні, зніми її. А я не дострибну тут. Бля, я дострибую. Окей. В принципі, я так і хотів. Так, а де у нас що? А, ладья справа, ця знизу. Окей, мені оцю переставити треба буде. Ти сюди. А ти... Ні, не залазь, зніми її. Дякую. А вона знаходиться отут. Опа. Е... А, може залізти треба на лампу? Да. Ми знайшли ключ, але я щось вже трошки підзабув, де в нас ключ повинен бути. Класний малюнок. Мені подобається. Пам'ятаю, де в нас знаходиться цей двері. А, внизу. Внизу на першому поверсі.
Да, отут. Окей. Це знов этот, довгошийка тут чи що? Куриця я не можу тягнути. І за стіну заглянути я теж не можу. Може це їдання і то до хіра дітей отих притрушених. О, пересінься. На що воно? Головник. А я забув як. А, о. Ну дистанція якась просто, ну жесть, вбить. Так, оцього ми взяли, цього ми лопанули. Біжимо до цього. Лопанули. Біжимо до наступного. Лопанули. Біжимо до цього. Лопанули. Окей, це у нас нова шляпа виходить? Чи ні? Ні, бля, ми тут, тут би не вижили. Е. Придять, свистять. Бля, дебільні. Це й воно хуяре. А де я? А мені присісти треба було. Ага. Очко сходиш. Ні, ну ми одним розбиваємо голову, щоб їх вбити, так сказати, а це воно є без, без голови. Тому так. Та отвали. Бля, голова розбилась. Чому малий в пакеті ходить? У нас на горі. Та ні, то не перемикач.
М. А мені сюди. Просто, може, треба було кнопку оту нажати спочатку. А, ні, мені не сюди. Коли ми шосту будемо зустрічати вже? А, мозок. Окей. Мені тебе, тебе, тебе. Мені тепер мозком треба кинуть. Щоб нажать. Геніально. А от і ця овца. Давайте, може, поки вона там тупить. Я не встигну залізти. Встигну залізти. А вона зможе залізти? Ні, вона не зможе залізти. Трошки погарячкувався я. М-м. Куди нам? А, вона просто уходить. Зараз вона трошки далі підійде там. Ну, відчиняй же ж двері. Я не можу їх відкрити. Знаю, я двері не можу відкрити. Можу відкрити. А вона не може сюди зайти чомусь. Банку я не можу здвинути. Я роблю не так. Він чомусь дуже повільно відкриває двері. Що мені як нагору по столу лізти, прямо перед нею ви що?
Де? Ні, вона реально притрушена якась. Ей. Нас не почули вже добре. Опс. Сюди, ні, не сюди. Баля. Ну, молот. Так. Окей. Де ця дебільна кнопка? Та ви знущаєтесь наді мною. До побачення. М-м, давайте іншу стратегію. Бам. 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 Хто наступний? Бам. Бам. Сюди. Ага. Ну ладно. М-м, бачу педаль. Ні, але не в двері треба йти. Да. Зараз воно трошки не обійдеться. На. Пішов. Ні-ні-ні, візьми молот. О, так ми і пацана цього знайшли. Так і ми його не кинули. Прокинайся давай.
А, він живий. Пішли, ми то не кинули все-таки. Так, ну ми пройшли школу. Добре. Піаніно. А, ми вверх по мотузці треба. Ні. А, он, може його. Може його треба нагору підняти. Ще не що? Все-таки тепер по мотузці. А. Як варіант. Знову ключ. Закидай мене. На. Потеряшка. І назад мені як. Так, а з тої сторони ви не могли, да, так зробити? Молот. А як нам? На малого його натравити?
Ой. Ви це бачили? Лупани мало. Сука, голими руками за- завалив. Чого ми і так не можемо? Нащо нам якийсь молот? О, я тільки поняв, що хтось на піаніно грає. Це музикальний тепер клас, чи що? Ні, все нормально грається. Закинеш? Так поняв, нам нагору. А, подожди, може, мені тобі щось скинуть тут треба. М, Да. А, тепер ця овца тут грає, сидить. Та-да-да-та-да-да-та-да. Окей. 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 Коли сидиш записувати, все, все починає чухатися. Я можу просто не рухатися в цей момент. Да.
Я можу просто не рухатися в цей момент. А куди мене тебе? А мені тепер назад. Воно скрипить же, що, що прикалюєтесь. Завмерли. Давай не будемо чекати, одразу відкриємо, да. Та йди гуляй. Лізь, будь ласка. Може трошки швидше, ніж просто лізти. Думаю, ящику лежать. Сподіваюсь, ми її більше не побачимо. Так, як там? Пішли. Так. Обережненько по одному пішли. Вау. Виглядає прикольно. Де пацан? Давай, пішли. Ми з тобою до кінця. Раз ми почали це, ми це і закінчимо. Хоча що ми почали? Ем. Я нікуди не можу його штовхати, окей.
М. Навпаки, може закрити треба. Так. Давай кудись посерединці піханем. Оп. Я його... А, він сам запригнув, окей, я думав, його ловити треба. Опа. Що за кораблик? Це вже третій, по-моєму, кого ми знайшли. Я кораблик на воду можу поставити? Давайте сюди. Не хочу. О! О! Це дощовик шостої. Ти є шоста. Ти є шоста. Поможи мені. Ось в якому моменті ми знаходимо тебе. Окей. Мені треба буде перестрибнути. Ви з цієї сторони не могли вдвох просто, ну, відкинуть і нашу перелазить. Ми тепер граємо шостою все-таки. Ми її знайшли. Ми все-таки весь час з нею бігали. Ну то ладно.
Окей. Ладно, поки ми вже зайшли, зайшли в нове приміщення, давайте тоді прямо на цьому моменті зараз закінчимо. Е, якщо реально хтось знає, як відкривати головні убори, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо можна було б побігати не тільки в пакеті. Бо тут є які, якась квіточка, я не знаю, що це, ведмідь, капюшон, просто шляпа, кепка. Якщо, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Е, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це допомагає розвитку мого YouTube каналу, в принципі, українського YouTube. І гарного вам дня.